Мене звати Кукшин Дарія, і я технічний спеціаліст компанії ESET. І сьогодні я вам продемонструю наше рішення Safetica ONE. Safetica ONE – це унікальне рішення для запобігання втратам даних та захисту від інсайдерських загроз, яке допомагає виявити ризики безпеки, управляти потоком даних та захищати конфіденційні дані. Safetica – це on-premise рішення, тобто вона заснована на клієнт-серверній архітектурі. Для роботи з системою ми маємо дві консолі: консоль управління, яку ви зараз бачите на екрані, та веб-консоль. Safetica Management Console використовується для налаштування та управління сервером, базою даних, клієнтами та агентами на робочих місцях. В свою чергу, Web Safetica – це веб-консоль. Вона частково дублює і доповнює консоль адміністратора та, будучи сайтом, доступна у вашій локальній мережі організації і націлена більше на керівництво та менеджерів, так як відображає інформацію аналізу поведінки користувачів. Її ми розглянемо трошки згодом. Зараз відкриємо консоль адміністратора. Як бачимо, інтерфейс можна розділити умовно на три блоки. Інформаційний, безпосередньо DLP та доступ до веб-сейфтики та налаштування серверу. Почнемо з інформаційного блоку. Тут ми бачимо перше меню – це дашборд, панель інструментів. Тут у нас іде огляд даних, зібраних з усіх активних функцій по програмах, пристроях, веб-ресурсах і так далі. Справа у нас відображається дерево організації, що відображає усі підключені комп'ютери. Також можна налаштувати час, за який буде відображена зібрана інформація. Також зліва є список додаткових джерел для відображення. Наступне меню – це у нас сповіщення. Тут ми проводимо налаштування сповіщень для адміністратора, аудитора чи групи реагування. Є два режими: режим налаштувань, де ми безпосередньо налаштовуємо, та режим звітів, де ми можемо переглянути інформацію про налаштовані сповіщення. Наступне меню – це у нас звіти. Тут ми налаштовуємо відправку регулярних зведених звітів в форматі Excel або PDF, а також їх можна зберігати на каталог на сервер. Звіти створюються по шаблонам, є дефолтні шаблони, а також можливо створювати власні. Далі переходимо до блоку DLP, і перше меню – це у нас меню Discovery. Тут показується інформація для аналізу потенційних проблем безпеки, що дає змогу краще зрозуміти роботу користувачів, серверів та систем.
Тут ми можемо переглядати інформацію щодо використаних додатків, зовнішніх пристроїв, веб-сайтів, інформацію стосовно друку документів, щодо використання мережевого трафіку, email, якщо у нас є підключення до вашого поштового серверу, та безпосередньо інформацію про операції з документами. Далі розглянемо вкладку Protection. Тут ми налаштовуємо політики, що забезпечують захист конфіденційних корпоративних даних від несанкціонованого використання. Перше меню – це у нас DLP Logs. Тут знаходяться записи про всі операції з даними або програмами. Наступну категорію ми розглянемо – це категорії даних. Тут ми вказуємо саме, що нам потрібно захищати. Є декілька типів створених категорій даних. Перша – це Sensitive Content. Тут дані ідентифікуються на основі вмісту за допомогою попередньо вказаних шаблонів, по типу як номера кредитних карток, IBAN і так далі. Словників, слів або регулярних виразів. Наступне у нас категорія даних на основі метаданих. Тут у нас ідентифіковані дані за допомогою вже існуючих метаданих. Вибачте. Продовжимо. Ідентифіковані дані за допомогою вже існуючих метаданих інших програм, таких як, приклад, автор чи назва компанії в документі віндового офісу. Наступний тип – це Context Rules. Тут адміністратор створює правила класифікації, при яких потрібні файли тегуються для їх подальшого захисту. І останній тип – це File Properties. Тут у нас іде класифікація на основі розширень файлу. І зараз розглянемо категорію даних Sensitive Content. Назвемо її, наприклад, Policy. Створюємо категорію даних і натискаємо «Налаштувати категорію даних». Як бачимо, в першій вкладці ми можемо вказати мінімальну кількість співпадінь. Наприклад, оберемо 1. Далі можемо вказати уже попередньо визначений зміст, наприклад, номери банківських карток або IBAN, або іншу інформацію, яка вам підходить. Далі ми можемо самостійно налаштувати власні якісь регулярні вирази, ключові слова для пошуку конфіденційних даних у вмісті файлу.
Ось так ми натискаємо New Expression і вводимо свої слова або регулярні вирази. Також можна завантажити власні словники конфіденційних даних. Після створення відповідного правила натискаємо ОК і також можемо налаштувати меню розпізнавання знаків для роботи з графічними зображеннями. І можна обрати типи файлів, до яких буде застосовуватись правило. Після всіх заданих налаштувань натискаємо Finish і буде у нас вже налаштована наша категорія даних. Далі розглянемо меню DLP Policies. Тут саме ми і вказуємо всі обмеження в політиках DLP. Щоб створити дану політику, нам потрібно обрати тип політики. Також у нас є три типи політики. Є загальна політика, є політика на основі категорій даних, які ми тільки що розглядали, і також політика на основі категорій додатків. Тут ми можемо обрати потрібну категорію програм, до якої буде застосовуватися політика. Наприклад, оберемо категорію політики загальну і натискаємо Next. Далі бачимо вже безпосередньо меню налаштування політики. Є три дії. У нас це виключити політику взагалі, тільки логування, логування та сповіщення і безпосередньо логування та блокування. Також у нас є можливість разового дозволу для довірених користувачів, ми можемо включити, і також є можливість створювати тіньові копії. Це запис дій користувача при порушенні. Далі йде вкладка «Правила політики». Тут ми обираємо безпосередньо дозволені та заборонені дії. Можна обрати будь-які дії із представлених, кастомізувати їх. Як, наприклад, ми вибрали заблокувати завантаження документів, відправку через email, через різні месенджери та відправку на зовнішні пристрої. Після відповідних налаштувань натискаємо Next та обираємо комп'ютери або групи комп'ютерів, до яких буде застосована дана політика.
І після цього натискаємо Finish, і політика буде успішно створена. Далі меню у нас це зони. Тут ми можемо створювати довірені і недовірені групи для більш тонкого управління політиками і правилами. Наступне меню це у нас Disk Guard. Тут ми можемо розмежувати права доступу на використання дисків. Наступне у нас це контроль пристроїв. Тут ми вказуємо, які зовнішні пристрої співробітник може використовувати, створювати зони і, відповідно, забороняти підключення всіх інших зовнішніх пристроїв, які у нас немає в довірених зонах. Наступні дві вкладки відносяться до шифрування даних. Шифрування у нас відбувається за допомогою Microsoft BitLocker Encryption. Safetica тільки дозволяє управляти цим функціоналом, шифрувати диски або зовнішні пристрої. І останній блок – це блок у нас обслуговування. Тут ми можемо управляти та налаштовувати різні компоненти Safetica. Серед даних налаштувань, які тут представлені, є декілька важливих вкладок, про які я розкажу детальніше. Перше – це у нас оновлення та розгортання. Вона дозволяє управляти оновленням серверу, а також інсталювати, видаляти та оновлювати клієнти. Також тут можливо завантажити інсталяційний пакет для ручного або інсталяційний пакет агента для ручного або встановлення через Active Directory. Далі у нас вкладка – це налаштування інтеграції. Він, відповідно, потрібен для налаштування інтеграції з програмами, які вже встановлені на комп'ютерах. Також можна налаштувати інтеграцію з Office 365, інтеграцію з Fortinet та інших можливих інтеграцій. Наступне – це у нас управління базою даних. Ця вкладка використовується для резервного копіювання даних, очищення застарілих даних та підключення старих архівів. Також категорії даних. Тут у нас включає вже готові категорії додатків, готові категорії веб-сайтів. Ви можете їх редагувати, створювати власні категорії, оновлювати і так далі. І остання вкладка – це у нас профіль. Тут наведено основний огляд налаштування облікового запису. Також можна налаштувати підключення до бази даних і також підключення до Active Directory.
Зараз ми вже перейдемо до розгляду веб-консолі управління Web Safetica. І перше меню – це у нас меню теж Dashboard. Тут є загальний огляд всієї інформації. Також зверху тут можна створити звіт безпеки, де відображається стан захисту і даються певні рекомендації для вирішення знайдених питань. Ми рекомендуємо робити такий звіт хоча б раз на місяць. Наступна вкладка – це у нас Data Security. Тут відображається загальна картина, якими шляхами інформація покидає організацію та які типи даної інформації. Наступне ми розглянемо це Data Flow. Тут відображаються вихідні даних з попередженням про витоки інформації. І в All Data Flow відображається загальна інформація по всім файлам, які завантажуються та вивантажуються. Наступне ми переглянемо це аналіз поведінки користувачів. Тут можна побачити, скільки часу витрачається на продуктивні, непродуктивні чи критичні категорії програм і сайти. Наступне це User Activity, це дані про те, чим займається співробітник протягом робочого часу. Також за потреби тут можна відразу заблокувати доступ до якихось непотрібних програм, сайтів чи категорій даних, до яких вони відносяться. Вкладка «Тренди» – це інтереси користувачів, які прораховуються за певний час і показують їх зміну, щоб одразу було видно, коли, скажімо, певний працівник спонтанно почав цікавитися сайтами з пошуку роботи чи проводити багато часу в соціальних мережах. Також вкладка Workspace – це загальна інформація затраченого часу всіма користувачами на різні категорії даних. Наступна вкладка – це у нас використання комп'ютерів. Тут записи про активність даного комп'ютера. Мережевий трафік. Тут ми бачимо, як використовується мережа співробітниками. І наступна вкладка – це вкладка «Політики». У даному розділі можна створювати політики на основі категорій даних, окремих вебсайтів або програм, з заборони доступу до них і так далі. Також, якщо у вас є модуль Safetica Mobile, то тут ще буде одне меню для управління мобільними пристроями. І останній пункт – це у нас управління, де є налаштування самої консолі, огляд усіх комп'ютерів, та також можна створювати звіти. І зараз переходимо відповідно до демонстрації роботи самого рішення. Зараз я вам покажу приклад роботи політики з категоріями даних. Заходимо в категорії даних і спочатку розглянемо категорію даних для тегування файлів за шляхом. Ось вона вже у нас створена. Заходимо в перевірку і бачимо, що у нас є налаштоване правило, що в даній папці всі файли будуть протеговані. Переходимо до саме політики з даною категорією даних. Ось ми бачимо дану політику, і ми бачимо, що у нас заборонено завантажувати ці файли на файлообмінник, а також завантажувати через вебмейл. Зайдемо, напевно, в саму папку і перевіримо, чи був наданий тег цьому документу, який знаходиться в даній папці. Відкриваємо консоль, відкриваємо командний рядок, вводимо відповідну команду і переглядаємо інформацію про файл, і бачимо, що у нас був наданий тег від Safetica на даний файл. Тоді перевіряємо роботу самої політики блокування, спробуємо відправити даний файл, наприклад, через файлообмінник. Сходимо на файлообмінник і спробуємо завантажити даний файл. Як бачимо, дія була заборонена. Тож тепер спробуємо обійти заборону, наприклад, додавши даний файл в запаролений архів. Створюємо архів і вводимо там пароль.
Ось ми створили архів з паролем, навіть перемістимо його на робочий стіл і спробуємо його надіслати через веб-пошту. Знайдемо даний наш архів. Як бачимо, дія була теж заборонена, тобто коли файлу надається тег, то тег надається навіть на запаролені архіви, і інформація ніяк не зможе бути передана неконфіденційними шляхами. Так, також в DLP Safetica ми можемо використовувати модуль OCR для розпізнавання тексту українською, англійською або російською мовами. У нас також є створена категорія даних для модулю OCR. Тобто ми бачимо, що у нас створене є правило на пошук відповідної конфіденційної інформації в документі. Переглянемо політику даних з даною категорією. Ось вона, і бачимо, що у нас є заборона на передавання таких файлів через месенджери, а також робити скріншоти даного документу. Давайте перевіримо роботу даної політики. У нас є текстовий документ з конфіденційними даними. Спробуємо, наприклад, його комусь відправити через месенджер. І бачимо, що дія заблокована, у нас нічого не вдалося. Тож давайте спробуємо зробити скріншот даного документу. Натискаємо Print Screen і переглянемо скріншот в Paint, вставляємо наш знімок і бачимо, що замість нашого документа з конфіденційним змістом тільки чорний екран. На цьому я завершую свою демонстрацію. Всім дякую за увагу.